На телеканалі «Міг Южненські новини» у студії Олег Максименко вітає усіх наших глядачів. У найближчі хвилини ми розкажемо про основні події міста. Жителі другого під'їзду будинку номер двадцять по вулиці Леніна зателефонували до нашої студії. Вони скаржились на те, що в їхньому під'їзді постійно забивається сміттєпровід та площа першого та другого поверхів. З'ясувати ситуацію на місці відправилася наша знімальна група.
Жителька будинку Алла Борисівна обурена. Сміттєпровід повністю забитий. І що найбільше засмучує, справним він буває рідко. Через те, що мешканці під'їзду роблять в квартирах ремонти, досить часто завалені і сходові марші, і навіть територія навколо сміттєвого баку.
Мусорщики чистили забитый мусоропровод между первым и вторым этажом второго подъезда. Но они бедные, так руки рвали, так все там э, работали, я вам не могу передать, добросовестно и тяжким трудом. Делают ремонт, разбивают перегородки, все остальное. И весь строительный мусор кидают в мусоропровод.
Второго или с третьего этажа мы идем, да? Вот. А там лежит шкурка какая-то. Ребенок подскользнулся, упал, вымазал курточку. А там где-то еще что-то с пакета развалилось, какая-то жидкость какая-то грязная. Ну, подскользнулась, и да бабушка, дедушка, любой человек подскользнется, все. Ну как это так, ходить по мусору?
Працівники М Ж К Ц не повинні прибирати будівельне сміття. До їхнього функціоналу входить лише ліквідація наслідків побутової діяльності мешканців. Все інше вважається особистими потребами, які жителі мають задовольняти самостійно.
Что касается строительного мусора, да, действительно, э, строительный мусор мы э, не убираем. Вот, люди, если и выносят его вниз, складывают возле мусорных камер, э, это их личный мусор. Согласно договоров с Южтрансом и той оплате, которую мы, люди платят за вывоз мусора, он не входит в тариф. Люди должны отдельно заказывать в Южтрансе транспорт и вывозить строительный мусор за свои деньги.
Велика кількість сміття не єдина проблема цього під'їзду. Як зазначають його жителі, приміщення давно потребує ремонту. В М Ж К Ц наразі немає коштів на будівельні матеріали. Це пов'язано з тим, що тариф на комунальні послуги не змінювався з дві тисячі восьмого року. Це призвело до того, що грошей вистачає лише на зарплатню працівникам. Єдиним виходом з цієї ситуації є скористатися програмою п'ятдесят на п'ятдесят.
Жители э, находят своими силами э, материал. Вот. Мы своими силами, силами наших рабочих делаем ремонт. То есть вот такое вот получается партнерство. Ваш материал, наши руки.
Зараз у місті ремонт у житлових будинках здійснюється лише на таких умовах, оскільки далеко не всі жителі можуть собі дозволити виділити із власного бюджету навіть кошти на будівельні матеріали, залишається зберігати те, що є на сьогодні. Не смітити, не псувати майно та поважати працю інших людей.
Працівник Одеського припортового заводу здобув перемогу у конкурсі зварників, який проходив у Дніпропетровську. За кращу якість виконаних зварювальних швів Дмитро Куприч отримав міжнародний сертифікат. Спілкувалася з переможцем Катерина Погребняк.
Не раз згадувалося про те, що Україні сьогодні не вистачає представників таких професій, як токар, зварник та слюсар. І поки молоді люди ще думають над тим, чи отримувати такі спеціальності, Товариство зварників України заохочує тих, хто вже зробив свій вибір. Лише одна номінація – ручне дугове зварювання покритим електродом – представлена на першому регіональному конкурсі зварників у Дніпропетровську. Конкурсанти змагались як у виконанні практичних завдань зі зварювання трубних заготовок, так і в знанні теорії шляхом тестування. Свою майстерність доводили дев'ятнадцять зварників з одинадцяти підприємств Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей. Одеську ж гідно представив зварник з О П З.
Так как организовывать поручили Одесскому областному отделению общества сварщиков, то, естественно, основную э, участие принимал Одесский припортовый завод. И как бы принимая в организации участие, мы не могли не послать туда конкурсанта, который бы тоже поучаствовал в конкурсе. Дмитрий Куприч у нас был как бы отобран по тем причинам, что он в этом году довольно-таки сделал хорошие успехи в обучении, в подготовке, в производстве. В последнее время ему все больше поручалось ответственных работ на заводе.
Дмитро працює зварником вже дванадцять років, проте у конкурсах професійної майстерності бере участь лише вдруге. Перший раз на змаганні в Одесі посів шосте місце. Тим приємнішою стала перемога у Дніпропетровську. Говорить, зі складною роботою зустрічається кожного дня, але під час самого змагання з'явилося хвилювання.
Интересно было, конечно, повидать город. <laughs> Вот, э, выставка очень э, понравилась, нам хорошая была. Ну, вообще так повидать людей, поучаствовать, это приятно было. Сложного не было в этом. Волнение, волнение было, <laughs> такое нервное состояние. Это да. А так, в принципе, старался.
Додому зварник привіз грошову премію, спеціальну маску, шліфмашинку, захисний костюм для роботи та, найголовніше, приємні спогади.
Нагадаємо, що вибори відбудуться двадцять восьмого жовтня. Виборчі дільниці працюватимуть з восьмої години ранку до восьмої години вечора. До слова, наші журналісти пильно спостерігатимуть за перебігом голосування у місті та інформуватимуть южненців у спеціальних випусках новин. А на цьому я з вами прощаюсь. На все добре.